Усім доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні каналу Мама готує 2 роки і на честь річниці захотілося приготувати якийсь смаколик. А так як сьогодні у нас в Україні відзначають Маковея, а попереду ще свято Спаса, на ці свята ми традиційно готуємо випічку з маком, тож я вирішила приготувати дуже смачний маківник. І зараз покажу вам процес приготування. Все дуже просто. В миску вибиваємо 3 яйця, додаємо склянку цукру, склянка вмісткістю 250 мл. І тепер нам потрібно збити яйця з цукром до пишності. Ось так я збила яйця до пишності. Маса збільшилася в об'ємі та посвітліла. І тепер сюди я виливаю пів склянки молока 125 мл, пів склянки олії, висипаю склянку сухого маку і склянку манки. Перемішаємо. Просіюю 10 грамів розпушувача і склянку борошна. І тепер все потрібно ретельно вимісити, щоб не було грудочок, і можна вже вмикати духовку. Ось така виходить маса, схожа на сметану. Випікати буду у роз'ємній формі, дно і боки застеляємо пергаментом. Можна випікати у прямокутній формі. Я хочу, щоб мій маківничок був у формі тортика. Виливаємо тісто у форму, ось так прокручуємо її, щоб тісто рівномірно розподілилося. І відправляємо у розігріту до 180 градусів духовку випікатися. Час випікання 35-40 хвилин. Поки пиріг печеться, приготуємо цукровий сироп, яким ми будемо його просочувати. У кастрюльці в мене пів склянки цукру та склянка води. Ставлю на помірний вогонь і постійно помішуючи, довожу до кипіння. З моменту закипання потрібно його ще проварити 5-7 хвилин. Виймаємо пиріг з духовки. Він у мене випікався 40 хвилин. Подивіться, який він красивий, як він гарно підріс. І перевіряємо на готовність дерев'яною шпажкою. Вона сухенька, значить він добре пропікся.
Пиріг у мене уже охолов, ще не повністю, але він не гарячий, такий ледь тепленький. І тепер будемо його просочувати. З форми я його не виймала, тому що в формі робити це буде легше. Беремо шпажку і робимо по всій площі ось такі проколи, щоб він краще просочився. І тепер добре просочуємо пиріг сиропом. Маківник перекладаємо на тарілку і потрібно його полити ще зверху помадкою. Можна приготувати помадку зі сметани і цукрової пудри. Я ж приготувала свою улюблену на основі білого шоколаду. Вона дуже смачна, зазвичай нею я прикрашаю пасочки на Великдень. У описі під відео залишу посилання, заходьте і дивіться, як її приготувати. Вона дуже смачна. Ну і ще посипала зверху горішками. Тепер пиріг поставлю в холодильник на кілька годин. Минуло кілька годин, і зараз ми маківник розріжемо, подивимося, який він всередині. Ось така краса. Високий, не сухий, добре просочився сиропом. Дуже простий і водночас смачний рецепт. Можна приготувати як на свято, так і на щодень. І на кінець хочу подякувати усім, хто ці 2 роки дивився моє відео, ставив вподобайку та писав коментарі, всім, хто підписався на мій канал. Особлива подяка моїм спонсорам. Дякую, що вірите в мене, ви надихаєте мене і далі знімати для вас відео. А хто зараз дивиться і ще не підписався, обов'язково підпишіться. Попереду ще багато смачних рецептів.